Майже півроку кожен ранок херсонки Ірини Прасько починається так.
Знеболювання. Так, добре. Яку лікарню ти знаєш?
Приехали наши любимые.
Саша така мучниця. І з бурячком. Дуже гарний шмат м'яса. Кормлять нас добре.
А хлібчик який, а супчики смачненькі, дуже гарно.
Це допомога для 115 людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Вони називають себе «Іринина родина». Вікторія з донькою Олександрою тут з початку серпня.
Ми отримаємо обіди, гуманітарну допомогу. Якщо можемо, самі допомагаємо Ірині. Щось купуємо, щось приносимо. Кожен день.
Кожен день.
Кожен день.
А що ви тут робите?
Обіди.
Обіди отримаємо, так?
Обіди.
Подаруночки, так?
Подаруночки, шампуні
Шампуні отримали, так. У пані Ірини було свято для дітей.
і крем для рук.
Приїжджав американський заєць, дарував дітям подаруночки, солодощі.
Коли будинок Володимира Борсука був затоплений через підрив російськими військовими Каховської ГЕС, Ірина запросила його до родини.
Я стидався сюди приходити, бо думаю, ну люди тут, може, там, можливо, такі, що їм запотрібніше, ніж мені. Коли я прийшов, так сталося, що в цей день якраз потрібна була така моя допомога чоловіча. Я тут багато чого зробив, що воно було, ну, не зайве. Мені дуже подобається ця справа, яку вона зробила. Тобто, незважаючи на те, що, ну, життя якось так сталося, що прикувало її до інвалідного візка, але вона не втратила сили в собі моральні і духовні.
Ця родина стала порятунком для неї самої, розповідає Ірина Прасько. Після смерті сина у січні цього року не знала, як жити далі, поки до неї не звернулись за допомогою волонтери з організації «Мирне небо Харкова».
Вони тут вирішили робити, роздавати обіди. Готувати і роздавати, бо тут нужденні. Та, звісно, допоможу. І це я як взялася за той телефон, то сусідям, то тім, то тім.
Починали, каже Ірина, з обідів для 30 людей. Тепер намагається допомагати не лише харчуванням.
Але ж всі тут, всі списки, там все-все є, є категорії, хто інвалід, інвалід, хто одинокий, хто вдова з дітками, ну, різні. Тому треба і кішку накормити, тому треба візочок, тому треба милиці, тому треба ліки, тому треба те. Ну і почала я стукатися у всі двері.
У цій родині її звуть мамою Ірою, розповідає жінка. Кожен намагається підтримувати один одного.
Бо тут затишно, тут дуже родинна тепла атмосфера. Ну, я вам, бо у мене стільки тут тепла і любові, що на всіх вистачає. І вони ж до мене дуже гарні. Отак от.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.